Вітаю! Вашій увазі результати матч відповіді в Лізі конференції розіграшу 23-24. Нагадаю вам, які були результати. Астон Вілла програла дома Олімпіакосу 2-4, Фіорентина дома перемогла 3-2 Брюгге. Олімпіакос приймав матч відповіді Астон Віллу. Кабі забив швидкий гол. Астон Вілла відповіла своїми атаками, але безрезультативно. Кабі вже в другому таймі оформлює дубль. Англійці продовжують атакувати, але без всяких результатів. Перемога 2-0 Олімпіакоса і прохід далі грецької команди. Брюгге з Фіорентиною грали на день раніше. Ван Акен відкрив рахунок всередині першого тайму. Далі італійці мали багато атак. Свій гол забили з пенальті під завершення матчу на рахунку Белтрана, що допомогло Фіорентині пройти далі. По статистиці кращим бомбардиром стає Кабі з 10 голами, а кращим асистентом залишається Чаїді 6. Турнірна сітка виглядає ось так. Фіорентина зіграє в гостях з Олімпіакосом. Матч відбудеться 29 травня на Айя Софія. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!